Вас вітає прес-центр телеканалу Відкритий. З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про гуманітарну підтримку для літніх людей, які проживають у Дніпропетровській області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook – «Відкритий». Сьогодні в гостях нашої студії керівниця програми Сім'я благодійного фонду помагаєм, менеджерка проєкту Анна Барабаш, викладачка уроків фізкультури для літніх людей, керівниця благодійного фонду Родинний світ місто Дніпро Вікторія. Лущинська, ВПО з Бахмуту, учасниця уроків фізкультури для літніх людей Валентина Мамліна та ВПО з Донеччини, учасник уроків фізкультури для літніх людей Анатолій Полісінський. Вітаю вас! Пані Анно, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт допомоги, яку він має назву і, взагалі, з якою метою коли створений? Проект називається Гуманітарна підтримка для літніх людей, які проживають у Дніпропетровській області. Проект реалізується благодійним фондом Помагаєм за сприяння HelpAge International, Інтернешнелл, Едж Інтернер Інтернешніл і мета проєкту підтримати літніх людей 60, які опинилися в кризовій ситуації, та посилити спроможність роботи нашого фонду. Ключова мета це допомогти людям, які проживають у Дніпропетровській області, підтримати їх гуманітарною допомогою та надати їм психологічне розвантаження. Коли саме проєкт стартував і з чого ви вже почали роботу? А по-перше, в нашому фонді вже був фонду дуже великий досвід роботи з людьми похилого віку. Ми до цього багато реалізовували проєктів, надавали допомогу людям 60+, в Донецькій області. І під час реалізації цього проєкту до нас звернулися громади Новомосковська та села Любимівки, а також, також керівниця шелтеру родинний світ про те, що у них проживає велика кількість люд, літніх людей, які потребують гуманітарної допомоги. Допомоги і у них такий тривожний стан їм також необхідно психологічне розвантаження, тому ми подали прийняли участь у гранті. Виграли цей проект, написали саме на ці саме стосовно цих громад. Ми знали вже до цього, що там проживає приблизно 400 літніх людей, і що їм потрібна допомога. Саме цим 400 людям допомагали, чи ще були критерії певні потребуючих допомоги. От, можливо, моніторинг попередній якийсь ще проводили, саме потреплюти. Так, звісно, ми проводили моніторинг, тому що мета ще також цього проєкту була надати допомогу не всім стандартно одинаково якусь, а саме підійти до кожного бенефіціара з індивідуальним, їх, ну, реалізувати його, задовольнити індивідуальний запит. І до цього. Ми зібралися з представниками громад, і також були деякі представники мешканців цих громад, і обговорили з ними їхні нагальні потреби. Під час цього обговорення було виявлено, що шелтер родинний світ потребує, потребує допомоги в обладнанні прибудинкової території та кімнати відпочинку. Для прибудинкової території необхідно було придбати столи, а для Нати відпочинку великий телевізор, щоб велика кількість людей могла збиратися за цим телевізором, переглядати свої улюблені телепередачі. А потім, коли вже розпочався проєкт, а розпочався він 15 квітня 2024 року, тривалість якого 6 місяців має бути, то ми вже... Провели ще додатково моніторинг і більш детально через гарячу лінію на зустрічах обговорили з учасниками проєкту, які потреби потрібно персонально закрити для кожного учасника. Тож які саме ви окремили ви потреби, скільки таких нужденних було? А нужденних було близько 400, як я вже назвала, але цифра постійно змінювалася, тому що так як це внутрішньо переміщені люди, вони постійно змінюють місце перебування. Якщо тільки почалися якісь страшенні обстріли, у людей починалася паніка, тому що до цього вони вже перебували в зоні, наприклад, там обстрілу чи в окупації, вони збирали речі, переїздили на західну. Україну в більш безпечне місце, а тому за цим проєктом ми підтримали 359 літніх людей. Тобто 350 людям дійсно вдалось допомогти. А звідки вони? От які саме громади ви охопили? Охопили ми Новомосковську громаду, охопили село Любимівка та мешканців міста Дніпра, шелтеру родинний світ. До речі, чи були у їх числі люди з інвалідністю? Так, 71 людина це офіційно, яка підтверджує статус підтверджені були документи з підтвердженням статусу інвалідності. Але насправді там більша частина людей також була з інвалідністю, просто через те, що вони живуть в дуже віддалених селах. І а, їм важко дістатися до районних центрів, щоб пройти повне обстеження, то вони вже не, не робили собі документи, так. які підтверджують статус людини з ми бачимо на екрані так. Відео саме вашої допомоги роботи. Це адресна так, доставка була до літніх людей, саме до будинків. Так що входило в, в ці пакунки? А, сюди входили а, набори санітарії, так як це було 26 Людей, які взагалі мало мобільні, і їм було дуже складно дістатися. До центрів видачі гуманітарної допомоги, тому вирішили приїхати до них до до кожного додому. В ці пакунки ми склали ну, самі необхідні для них набори санітарії. А туди входили вологі серветки. Ну те, що потрібно людям, які є маломобільні, і е, шампуні, миючі засоби різні і засоби гігієни за індивідуальним підходом. Тобто, для когось це могли бути підгузки, для когось урологічні прокладки або пелюшки. Дякую. Пані Вікторія, знаємо, що літнім людям дуже полюбилися уроки фізкультури, які ви організовували безпосередньо. Розкажіть про це детальніше з якою метою вони проводились, як усе відбувалося? Опишіть сам процес. Доброго дня. По-перше, хочу сказати, що з 27 лютого 2022 року ми щодня годуємо літних людей. І тому мені дуже важливо допомагати цим літнім людям. Ми робили концерти для них, і тому я з великим задоволенням зробила уроки фізкультури. Так. Мені дуже важливо, щоб ці люди були. Ну, якось відволіклися, так, можливо, зайнялися собою здоров'ям, щоб в них був дуже гарний настрій, щоб вони були ну, от, в гарному стані, і коли у людей літніх дуже великі проблеми з суглобами, з судинами. Це дуже важливо для них, коли ми виходимо, ми об'єднуємося у команду. Далі ми робимо всі справи під музику. Так. Це дуже важливо. Ритмічність, і, так? У ваших так, і в них була. є лікувальна дихальна гімнастика. І коли ми це все робили, до нас ще приєднувались люди. Тому я вважаю, це дуже важливо. Пані Вікторія, з якою періодичністю от проводились ваші уроки фізкультури, хто в них, скільки людей ви охопили ними, хто брав участь? В нас е е е уроки були два рази на тиждень е зранку, от. і е дуже багато людей, які проходили е мімо. Вони е, казали, що вони теж хочуть займатися. І тобто, зараз хочех було ще більше, так? Так. І зараз е, кожного дня до нас, коли приходять люди, е, ми їх годуємо, вони кожного дня е, нас питають, коли ж будуть заново заняття. Чи плануєте продовжувати свої уроки? Е, плануємо, е, плануємо дарувати. Ну, це тепло, яке ми дарували, тому що це дуже потрібно для людей. Я даже можу сказати, це дуже потрібно ще й для мене, так. тому що в мене є відповідальність, що ми приходимо, ну, займаємось і я займаюсь теж. Так. І бачите результати, задоволення обличчя, можливо, так, людей, так. з якими працюєте. Пані Валентино, добрий день. Скажіть, Дякую. поділіться, Доброго будь день. ласка, своєю історією, звідки ви, як сюди потрапили, при яких обставинах і які складнощі життєві стали перепоною на вашому шляху? Доброго дня ще раз. Я сюди, ми сюди приїхали з міста Бахмут 7 квітня 2022 року. Волонтери нас розмістили у шелтері благодійного фонду. Вікторія, як керівник центру, максимально хотіла закрити всі наші потреби. потреби так. Так. Дуже були знервовані, розета і Дуже дуже чекали, щоб десь на повітрі, всім разом, з керівником. Ми будемо якісь робити вправи, бо дуже тяжко було знаходитись в той ситуації. І так, так і вийшло. Ми дуже раді, гарна погода. Збираємось багато літніх людей з різними проблемами. Вчора і всі з палицями і погано йдуть, сходимося сюди, але йдуть, так? Але йдемо. І починаємо потроху, вона починає нам показує. Ми ж вже біля неї, тоді, як ученики, так. Отож питаємо. біжимо. Багато людей місцевих мимо йде, і вони прям здивовані тим, що. Ну, Чарівна музика під піддову. Можливо, знайшли нових знайомих якихось своїх знайомих. Вони жидуть, і вони ж підходять і питають: а що мо чи можна нам, чи треба записатись, чи треба платити? Запрошуємо безкоштовно. безкоштовно да. Так, ми будемо проводити ці заняття, і також місцеве населення. Хай приєднується до нас зранку. Зранку. Пані Валентино, взагалі, в цілому було вам складно от такі потреби, які гострі були, і дійсно закрив благодійний фонд. То от без цього ми ви, ви б, можливо, далі ну от не розуміли, що ну, робити. Дуже Ми виїхали з рюкзачками, от, так. такі, з маленькими. Нам казали, що ми виїдемо на два тижні. Будьте ласкаві, не хвилюйтесь, закрили все на ключ і вийшли. Ну так по сьогоднішній день. Тому Вікторії Лешинська прийшлось усі ці проблеми закривати і за допомогою оце, допомагаємо фонд, вони нам дуже добре допомагають, вони нам попривозили і карімати, вони нам попривозили і палички, оці гнучки, вони нам привезли і багаті допомоги з. Як його? Гігієнічні набори і продуктові дуже добре нас підтримують. Ми дуже раді їх бачити. Ми їх так вони приїжджають, ми їх так зістрчаємо. Так стали янголами охоронцями вони, для вас, так, так? Ми Так, вони бажані в нас в мості. Ми їх дуже цінуємо, дружбу їхню, і тому ми так до них дуже добре відносимося. Вікторія дуже добре з ними співпрацює. Ми її підтримуємо в цьому. Дякую. Анатолія, розкажіть про свою історію. Як ви опинились саме у Дніпрі, що перше стало вам на перепоні, де шукали допомогу? Доброго дня. Добре. Ми приїхали в 22-му році з жінкою, Донецька область, місто Покровське. Ну, все, що відбувалось і зараз відбувається. Ну, всі бачать і чують. Так що про це казати дуже не треба вже. Всі бачать. Ну, по-перше, коли ми сюди приїхали, ми познайомилися родинний світ з Вікторою Олександрівною. І завдяки їй ми відчули, як психологічну підтримку це найважливіше. Для чоловіка любого підтримка психологічна. Все, що було якби потрібно, і все робилось швидко, як... протягнули руку допомоги, так. так? І все, що зараз робиться, завдяки цій роботі, ми відчуваємо себе. Ну, потрібними так да, не кинутими. Якось тріш... трішки захищеними психологічно так. і в всякому разі щиро дякую їм. Вікторія Батьківна має таких помічників, які допомагають їй в всяких питаннях. Як ви себе почуваєте після уроків фізкультури? Чи змінилось щось з вами, можливо, з настроєм, з вашим здоров'ям? Ну, фізкультура це залог mm -hmm. життя. Mm -hmm. так. так, Так. благодаря усій усі, усі фізіологічній потребі, я так розумію, що кожен, кожна людина повинна любов, настрої. Mm -hmm. Це розуміти. Якщо ти не зробиш трошечки собі фізичних яких вправ, ну це життя. Дякую. Пані Анно, скільки взагалі ваших волонтерів працювало над реалізацією цього проєкту допомоги? Скільки долучилося, і з чим виникали можливо складнощі, як їх долали? Так як в проекті було багато активності: це надання гуманітарної допомоги, організація уроків фізкультури, придбання різних матеріалів для занять і також. Роздача розробка буклетів то до команди долучилося 15 чоловік. Тобто це були і фасуальники, і грузчики, і водії, і команда, яка виїздила в поля на виїзди, контент-менеджер, бухгалтер, закупівельник. Ну, тобто, дуже багато дуже багато зусиль було докладено для реалізації цього проекту. Давайте переглянемо ще відео. Ось це також видача наборів. є. Не прокоментуйте, де це саме відбувалося і кому. Адресувалася ця допомога. А це ми зараз знаходила наша команда, знаходилася в Новомосковську, туди приїхало дуже багато людей з різних сіл Новомосковської громади, і ми надавали там допомогу. Вона була різна, декому були тільки потрібні набори гігієни, а деяким людям ще й набори санітарії. Вони трішки між собою відрізнялися. І саме в цей день, коли відбулася ця видача, вона пішла не по плану. Тому що Дніпропетровська область була під обстрілами, і ну ми трішки затрималися, але команда знаходилася певний час в безпечному місці, і люди також і тому видавали вже трішки пізніше не довелося відійти від графіка. Ті самі складнощі, так безпекова ситуація, яка дійсно іноді заважає здійснити таку благородну місію. Які подальші плани, над чим працюєте зараз? Зараз ми на стані розробки нового проєкту з нашим донором Хелпейдж. Ми будемо над за цим проектом видавати субгранти. І зараз у нас ще на завершальному етапі йде проєкт, про який ми з вами сьогодні розмовляли. Та проєкт, який стосується підтримки спроможності розбудови нашого фонду. І нам дуже подобається співпрацювати з цими партнерами. завдяки їм ми задовольнили багатьох люд, літніх людей і показали, що вони не одні в цьому зі Запорізької області, не одні зіткнулися з такою проблемою, і ми їх підтримуємо і допомагаємо. До речі, літні люди, яких ви охопили цією підтримкою в рамках саме цього проєкту. От з яких куточків регіонів вони от ми почули так, з Бахмуту, з Донеччини, можливо, ще якісь регіони охопили. Так, коли ми спілкувалися, ми дізналися, що багато людей приїхало з Луганської області, з Донецької, Запорізької, Херсонської, і навіть є частина з Дніпропетровської області. Вони повиїжджали, наприклад, з Нікополя, з цих територій, де ведеться обстріл постійний. І у цих людей дуже багато різних історій. Їх об'єднує те, що вони дуже мріють потрапити знову додому в свою домівку, і те, що вони постійно знаходяться в стані тривоги, тому для них і потрібно було якесь ще психологічне розвантаження, щоб вони відволіклися від своїх проблем. Дякую вам, дякуємо за підтримку таких людей. Дійсно, їхні долі важливі для України, для нашої майбутньої перемоги. Віримо, сподіваємося, що це вже станеться незабаром. Дякуємо, що завітали. Нагадую, ми сьогодні говорили про гуманітарну підтримку для літніх людей, які проживають у Дніпропетровській області. В гостях нашої студії були керівниця програми Сім'я благодійного фонду помагає менеджерка проєкту Анна Барабаш, викладачка уроків фізкультури для літніх людей, керівниця благодійного фонду Родинний світ місто Дніпро Вікторія Лушинська та ВПО з Бахмуту, учасниця уроків фізкультури для літніх людей Валентина Мамліна. І ВПО з Донеччини, учасник уроків фізкультури для літніх людей Анатолій Полі. Сінський, дякую, що завітали. Дякуємо для вас. Працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Фейсбук. Опоніві медіа слеж відкритий. Та читайте на сайті open -tv Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 десять вісім один До зустрічі в ефірі.